Добрий вечір тобі, пане Господарю, радуйся, ой, радуйся, земле син Божий, народився, Застеляйте столи, та все килимами радуйся, ой, радуйся, земле син Божий, народився. Та й кладіть калачі з яроні пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий, народися, бо прийдуть до тебе, три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий. Народився, а той перший празник, Рождество, Рождество Христове, радуйся, ой радуйся, земле син Божий, народився, а той другий празник святого ah, Василя, радуйся, ой, радуйся, земле син Божий. Народися, а той третій празник святеба, Хрестя, радуйся, ой, радуйся, Земле, син Божий, народився, ой, радуйся, Земле, син Божий, народився.